Понад сотню лікарських рослин висадили у своєму навчальному закладі учні двадцятого ліцею. Відтепер біологію та інші природничі науки вивчатимуть просто неба та дізнаються на практиці, як росте розмарин, м'ята та шавлія.
Одинадцятикласниця Діана Мазуру разом з друзями висаджує в екологічному квітнику м'яту, шавлію та розмарин. Дівчина ще змалечку цікавиться рослинами, декілька видів екзотичних трав має вдома та доглядає за ними.
Вони залишаться в пам'яті, тому що вони будуть довго рости. Це, як для мене, особисто буде дуже класно, коли я буду проходити повз моєї школи і бачити, наприклад, ось ці рослини, які я, собственно, якби так засадила. І для мене це буде дуже приємно бачити. Тим більше, коли вони ще трошки розцвітуть.
Шавлія та розмарин, а ще полин та м'ята – загалом понад сотню різноманітних багаторічних рослин висадили школярі двадцятого ліцею. Після висадки рослин вчителі закладу проводитимуть екоуроки, на яких хлопці та дівчата можуть на практиці вивчати природничі науки.
Завдяки даній ділянці, на якій будуть посаджені рослини, будуть проводитися екоуроки на природі. Тобто, фактично, ми робимо такі природничі уроки саме природничих дисциплін на свіжому повітрі. І діти будуть розбиратися саме, де лікарські рослинки, де ароматні рослинки, які можна використовувати для того, для того, для харчування, які можна використовувати для лікування.
Ліцей має власний екологічно-оздоровчий комплекс, де є спеціальні тренажери, доріжка з камінчиків, а відтепер і екогород з лікарських рослин.
Зокрема, в себе на території ми маємо станцію по сортуванню вторинного сміття. Ми маємо різноманітні клумби і осередки, на яких висаджувалися в певний час з різним призначенням і рослини, і дерева. Зокрема, територія закладу складає два і чотири гектара, тому у нас є місце, де ми можемо реалізувати найсміливіші ідеї.
Це навчальна ініціатива, так як школа неодноразово долучалася до екологічних проєктів, тому саме в рамках цього ми вибрали саме цей навчальний заклад. Це був один з грантів, які виграла громадська організація «Екобенд» у співпраці з молодіжним центром «Квадрат». І саме за ці кошти була закуплена рослинність, яка буде безпосередньо розташована на клумбі, а також земля і субстрат, який буде тримати вологу.
Біля насаджень поставлять табличку з назвою та ку ар-код, за яким можна дізнатися властивості рослин. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.